Усім доброго дня, гості, підписники каналу Спекулянт. Сьогодні буде трохи автомобільної тематики, інструменту. Так що дивіться відео, вибирайте, що кому потрібно. Домкрат двохтонний. Піднімав, але отут зламалася оця штучка, що піднімає домкрат, оцей поршеньок. Ціна такого домкрату 500 гривень. Далі домкрат теж двохтонний, стан його новий. Коштує такий домкрат в інтернет-магазинах 1500 гривень, за 1200 віддаю. Так, далі. Дроти високовольтні, прикурюючі, 400 ампер, 3 метра, ціна 250 гривень. Також дроти 2,5 метра, ціна 200 гривень. Знак аварійний 150 гривень. Ще один такий в коробці, теж 150 гривень. Є вогнегасники по 150 гривень. Ось такий набір для зняття лобового або заднього скла. Пружина, там дві ручки, ніж, верніше крючок це, ту пружину діставати. Ціна його 300 гривень. Так, ось такий сигнал повітряний. Ціна 100 гривень. Отакий набір. Піскоструй, фарбооприскувач той, ще один піскоструй і повітрядуйка. Разом комплект 600 гривень коштує. Так, зараз ще покажу ось такий зарядний пристрій. Так, зарядний пристрій в робочому стані. Ось. Так, видно добре. Працюючий на 12 і на 6 вольт. Так, що маємо далі? Пила 100 гривень. От такий розсухарювати клапана, напевно. Прибор. Сйомник, не знаю, як правильно назвати. 200 гривень. Шприци по 150.
Це тискомір 250 гривень. Є ще запасна резиночка оця. Далі ключ маленький 100 гривень, більший 150, розвідний 150, оцей більший 200. Напільники, надфіля, чи як там правильно говорити, все за 100 гривень. Оці всі напільники. Так, маємо далі зубила разом з фомкою 150 гривень. І пішли сукери. Раз, два, три сукери. Сукери, оцих три штуки 150 гривень. Молоток гумовий 100 гривень. Сукера і кувалда по 150. От дві фомки 150 гривень. Ну і цих два молотка 100 гривень. Сйомники. Сйомники підшипників. Дві штуки 300 гривень. Сйомник шарових опор. Дві штуки 400 гривень. Стягувач пружин 2 штуки 400 гривень. Отакі трошки потужніші стягувачі пружин 500 гривень, 2 штуки. І тиски маленькі 150 гривень. Кусачки, плоскогубці великі, плоскогубці малі, викрутки. Значить, перший ряд кусачки, круглогубці, загнуті ось такі. Є ще такі от радянські обкусувачі. По 50 гривень. Далі плоскогубці великі, мощніші. По 70. Плоскогубці менші по 50. Викрутки. Викрутки буду давати, хто буде купляти плоскогубці, в подарок. Буде йти одна викрутка. А хто хоче купити всі разом, то 300 гривень. Далі є такі ножиці по металу по 150 гривень, що ті, що ті. І сікатор. Теж 150 гривень.
Ключі. Ключі балоніві. Ось такі по 100 гривень. Такий хрестообразний 150. Тріщітки. Значить, 150, 100 і 50. Є ось такі насадки. Рожкові, бокові. Але в них всіх поломана оця частина, бачите? У всіх трьох зломана одна сторона. По 50 гривень, кому потрібно. Ключі свічкові. 100 гривень штука. І ось такі ключі рожкові по 30 гривень. Так, ключі. Ключі рожкові, накидні, торцові. Значить, оцей ряд за 300 гривень. Хто би хотів, можна його забрати. І отут 50 ключів. Ну, я не знаю їх, оскільки цінити, якщо чесно. Ну, за всі, якщо хтось дасть з 500 гривень, ну, то забирайте. Зварочний апарат фірми Кінзо. Безбалонний, з регулятором напруги. В робочому стані. Ну, хочу я за нього 1500, а ви пропонуйте, хто скільки може дати. Ну, я маю на увазі розумну ціну. Паяльна лампа. Якість СССРовська. Ось знак якості. Працює надіжно. Ціна лампи 300 гривень. Набір Ято. 40 предметів. Отакі хрестообразки. Ой, шестигранки. Хрестообразки. Набор не користований, новий. Ціна набору 600 гривень. Набір головок. В комплекті є все, крім одної головки, одної насадки. Ціна набору 500 гривень. Ось такі дві коробочки. Значить, в одній коробочці біти від перфоратора. Одної біти нема.
А друга коробочка пуста. Перфоратор ушов і не вернувся. Ну, використовувати можна. Кому потрібно, 250 гривень. Дві коробочки. Шуруповерт. 8,4 вольта. Black Decker. З зарядним пристроєм 300 гривень. Потребує ремонту самого цього зарядного пристрою. Відбиваюча шторка від сонця в автомобіль. Ціна 100 гривень. Замки. Замок з ручками 400 гривень. Замок накладний 500 гривень. Вставки по 150. Засувка 100 і глазки на подвійні двері також 100. Або весь комплект за 1000 гривень. Редуктор газовий до балону. Разом з шлангом, разом з таким краном. Ось. Ціна 500 гривень. Лампа переноска. До гаражу, кому потрібно, на звичайний цоколь. Від 220 вольт працює, 150 гривень. Шланг для поливу. 10-метровий з розпилювачем. Одразу з насадками для крану. Ціна 250 гривень. Пальник до газового балону. Новий 150 гривень. Сигналізація. Два пульта кріплення. Сигналізація працює від батарейок, але немає оцієї задньої кришки. В пультах є батарейки. Все добре. Кому потрібно, 100 гривень ціна. Чайник металічний, стан новий, 250 гривень. Тостерниця беушна в робочому стані, ціна 150 гривень. Так, пилосос ось такий з довгою шваброю тою. 1500 Вт.
Робочий стан. Ціна 900 гривень. Парова швабра. В робочому стані. Стан новий. Має терморегулятор потужності. В комплекті маємо лієчка, швабра. Так. Трошки часу треба, щоб нагрілась. От вона нагрілась. Працюючий її стан. Регулятором регулюєте подачу пару і клавішу вимкнути. Ціна такої швабри 1500 гривень. Соковижималка Philips. Іде сезон закруток, фруктів, овочів. Кому потрібна така річ, вона є досить потужна, має дві швидкості, в робочому стані, потужніша швидкість. Ціна її 1800 гривень. Так, і наостанок маю ось такий апарат. Це коптілка гарячого холодного копчення. То не сам пан Клепав на коліні, то є пищова нержавіюча сталь. Має термометр. От. Фірми Smokehouse. Так, маю такий контейнер з маслозбірником, жирозбірником, дві решітки. Ось, можна зразу на два поверхи щось коптити. Хочете коптити гарячим копченням, закручуєте пробочку і коптите, ставите на газ гарячим копченням. Хочете коптити холодним копченням, підключаєте димогенератор, відкручуєте пробочку, підключаєте димогенератор. Ось. На газ ставити не потрібно, але є можливість коптити в приміщенні. От є димовідвід. Шлангочку я також додам, просто її тут немає.
Просто вдягається шланг і виводиться витяжку. Ну, купляв я колись за 5 тисяч гривень таку коптілку. Але пропонуйте, хто скільки дасть. Давайте так, щоб ви не мучилися, старт буде з 4 тисяч гривень. От. А там вже дивіться самі. Ну, вона мені просто ця річ не потрібна. Не потрібна. В мене я перейшов на професійне копчення. Зараз займаюся копченням ковбаси, м'яса. Ось, якось, можливо, далі в наступних відео покажу. А зараз ваші пропозиції на мій Viber 068 311 70 73. Всім дякую, всім па-па.